Космічний простір сповнений надзвичайними за своїми властивостями небесними тілами, але серед них трапляються об'єкти, які є абсолютними рекордсменами з яскравості і потужності. Мова йде про квазари, що являють собою активні чорні діри, які вирують в центрах деяких галактик. Тож в чому полягає природа цих неймовірних об'єктів, чи був раніше чумацький шлях квазаром та які причини можуть привести до цього в майбутньому? Ви на каналі Всесвіт U A, всім привіт! Квазари – це клас астрономічних об'єктів, яскравість яких є найбільшою у видимому всесвіті. І на сьогоднішній день в сучасному трактуванні квазари представляють собою активні ядра галактики на початковому етапі розвитку. Природу активності ядра галактики пов'язують з надмасивною чорною дірою, яка знаходиться в центрі галактики і активно поглинає навколишню речовину, формуючи акреційний диск. І унікальною характеристикою квазарів є саме акреційний диск такої чорної діри, який є джерелом просто колосального випромінювання, в десятки і сотні разів потужніший всіх зорей нашої галактики разом узятих. Термін квазар утворений з трьох слів Quasi-Stellar Radio Source, який дослівно означає «схоже на зорю радіоджерело», і така назва відповідає фактично першому уявленню про ці об'єкти. Історія вивчення квазарів бере початок в кінці п'ятдесятих років з відкриття першого подібного об'єкту в радіодіапазоні американськими астрономами Аланом Сендіджем та Томасом Меттьюсом. Причому одразу цей об'єкт був ідентифікований астрономами як зоря, але з доволі дивними властивостями. три сі сорок вісім випромінював багато енергії в радіодіапазоні, але оптично, як звичайна зоря, майже не простежувався. До того ж, спектральні лінії об'єкта, за якими вчені дізнаються про хімічний склад небесних тіл, також були дуже дивними і не відповідали спектрам всіх відомих на той момент хімічних елементів. До початку шістдесятих років вже було ідентифіковано декілька подібних об'єктів зі схожими параметрами. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році голландський астроном Мартін Шмідт усвідомив, що незвичний спектр квазару – це фактично спектральні лінії водню та магнію, але які зсунуті в червоний бік спектра. Якщо коротко, суть червоного зміщення полягає в тому, що чим далі від спостерігача знаходиться об'єкт, тим більше його спектр зсувається з синього в червону сторону. А отже, червоні спектри квазарів дозволили вченим зробити перші висновки щодо їх природи. Перша ідея полягає в тому, що ці об'єкти віддаляються від нас з величезною швидкістю, причому для квазара три сі двісті сімдесят три ця швидкість складала би приблизно сорок сім тисяч кілометрів в секунду, що набагато разів більше швидкості будь-якої зорі.
А ось друге пояснення червоного зсуву квазарів полягало в тому, що ці об'єкти просто знаходяться від нас дуже далеко, але в такому разі цей об'єкт повинен бути яскравіший за будь-яку галактику і при цьому мати розміри не більше сонячної системи, а на той час існування такого об'єкту було дуже сумнівне. Але в шістдесятих роках фотометричні вимірювання все того ж три сі двісті сімдесят три показали, що цей об'єкт періодично змінює блиск, і найголовніше, період зміни блиску складає всього декілька днів. А отже вчені зробили висновок, що цей квазар справді має невеликі розміри, близькі до розмірів сонячної системи, при цьому його яскравість багаторазово перевищувала яскравість будь-якої галактики.
Але навіть враховуючи всі попередні докази, модель невеликого космічного об'єкту з колосальною енергією не була популярною аж до сімдесятих років.
Один з найбільших аргументів проти цієї теорії полягав в тому, що далекі квазари повинні випромінювати енергію, котра набагато більша за всі відомі процеси перетворення енергії, включаючи ядерний синтез. Тобто жоден загальноприйнятий на той час механізм не міг пояснити таку енергію. І в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вперше з'явилось пояснення, що джерелом випромінювання може бути поглинання речовини над масивною чорною дірою. Але, звісно, тоді ця теорія відкидалась більшістю науковців, адже існування чорних дір на той час було доволі сумнівною та навіть екзотичною ідеєю. А також не було підтверджено, що в центрах великих галактик знаходяться надмасивні чорні діри. І врешті-решт, починаючи з сімдесятих років, було успішно змодульоване виділення необхідної енергії в акреційному диску навколо чорної діри. І нарешті аргументи про величезні відстані до квазарів стали сприйматися майже всіма дослідниками.
Отже, фактично, квазарами називають активні ядра галактики, які є найяскравішими об'єктами у Всесвіті, випромінюючи в тисячу разів більше енергії, ніж Чумацький шлях. В одну секунду квазар в середньому виробляє в десять трильйонів разів більше енергії, ніж Сонце.
Це випромінювання випускається у всіх діапазонах електромагнітного спектру, від рентгенівського до інфрачервоного, причому деякі квазари також можуть бути потужним джерелом гамма-променів. Найбільш вірогідна на сьогодні природа цього явища полягає саме в акреції, тобто падінні речовини в надмасивну чорну діру. Як відомо, світло та інше випромінювання не може вийти за межі горизонту подій чорної діри, але енергія квазарів генерується за межами горизонту подій. Акреційний диск чорної діри і є джерелом цього колосального випромінювання. Справа в тому, що речовина в акреційному диску чорної діри перед падінням в саму чорну діру обертається з величезною швидкістю, причому чим ближче матерія до горизонту подій, тим більше вона отримує прискорення, а отже зростає сила тертя в'язкого газу в диску, причому швидкості обертання газу фактично наближаються до швидкості світла. Так от, через величезну гравітацію чорної діри та силою тертя газу в акреційному диску, речовина нагрівається до колосальних температур і починає випромінювати в широкому спектрі.
Цікаво, що при такому механізмі в енергію випромінювання може перетворитись від шести до тридцяти двох відсотків маси об'єкту. Для порівняння, термоядерний синтез в ядрах зорей перетворює в променисту енергію всього нуль цілих сім десятих відсотків від маси речовини. Зростання потужності квазара також призводить до утворення так званих джетів, що являють собою струмені плазми. На даний час природа таких струменів все ще недостатньо вивчена, але вважається, що причиною виникнення джетів є взаємодія магнітних полей чорної діри з її акреційним диском. Квазари спостерігають на дуже далеких відстанях. Більшість з них віддалені від нас більше ніж на три мільярди світлових років, але деякі навіть спостерігаються на відстані у майже тринадцять мільярдів світлових років від Землі. А отже, ми бачимо лише далеке минуле цих неймовірних об'єктів на ранніх етапах становлення Всесвіту.
Вимірювання маси чорних дір показало, що вони відносяться до класу надмасивних чорних дір, тобто таких, які знаходяться у більшості відомих галактик, але котрі, звісно, не проявляють подібної активності.
Таким чином, вважається, що хоча всі галактики мають чорну діру такого типу, лише невелика їх частина має достатньо речовини в своєму ядрі, щоб стати активною, тобто квазаром. Вважається, що більшість галактик, включаючи Чумацький шлях, раніше вже проходили фазу активності свого ядра, і в залежності від маси чорної діри в центрі та швидкості акреції могли бути квазарами або іншими типами активних галактик. А отже, пік активності квазарів припадає на період раннього Всесвіту, коли в центрах молодих галактик було достатньо речовини для акреції. Якщо говорити про нашу галактику, то про давню активність її ядра свідчать так звані бульбашки Фермі. Це область підвищеного гамма-випромінювання, що являють собою дві велетенські сфери, які виходять з ядра нашої галактики. По одній з версій, такі бульбашки – це те, що залишилось від джетів квазару в центрі нашої галактики, які після припинення активності чорної діри з часом набули сферичну форму.
Квазари можуть знову спалахнути, але для цього потрібно, щоб в околицях чорної діри в центрі галактики з'явилось достатньо речовини для акреції.
Вважається, що такі умови можуть виникнути, наприклад, при злитті двох галактик в одну, адже моделювання такої події показало, що газ при злитті галактик направляється в їх центральні області, таким чином створюючи умови для активності чорної діри. Так от, галактика Андромеда та наш дім Чумацький шлях рухаються назустріч один одному зі швидкістю близько сто сорок кілометрів в секунду. Відповідно, близько через чотири з половиною мільярдів років вони зустрінуться і відбудеться зіткнення двох галактичних систем з подальшим їх злиттям в єдину галактику. Саме ця подія може цілком стати причиною народження квазару в ядрі новоутвореної галактики, яскравість якого може освітити увесь видимий всесвіт.
Підсумовуючи, скажу, що квазари – це доволі рідкісне явище в житті галактики та, як правило, відбувається на початковому етапі її становлення, ну і в крайньому випадку при злитті двох галактик в одну. Звісно, періодично чорна діра в центрі нашої галактики також проявляє свою активність у вигляді короткочасних спалахів, до речі, які можуть бути спричинені поглинанням зорі. Але, звісно, цього недостатньо для утворення квазару. А злиття нашої галактики з Андромедою відбудеться дуже нескоро. До речі, про це буде окреме відео на каналі. А якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступних випусків. А на сьогодні все. Будьте здорові та дивіться українське!